Сьогодні приготуємо страву стейк з капусти з м'ясним фаршем. Капуста – це королева осені, і страви виходять з неї дуже соковиті і смачні. Для приготування стейків мені потрібна капуста, помідори, кріп, сир твердий, сіль, перець, м'ясний фарш, сметана, часник, цибуля. Починаємо!
Капусту нарізаємо стейками затовшки 1,5-2 см. Нарізані стейки викладаємо на противень, застелений пергаментом. В м'ясний фарш додаємо дрібно нарізану цибулю, сіль та перець. Формуємо кульки в співвідношенні до капустяних стейків. Готуємо соус. До сметани додаємо дрібно нарізаний кріп, часник, сіль та перець. Змащуємо соусом стейки та викладаємо фарш. Зверху на фарш викладаємо нарізані кружальцями помідори. Випікаємо 40 хвилин, температура 190 градусів. Виймаємо стейки, посипаємо зверху твердим сиром і ставимо в духовку ще на 10 хвилин.
Страва готова! Вона ідеально підходить для обіду та вечері. Смачного!